Програма «Трансмісія Тест» традиційно о цій порі у ваших телевізорах. І сьогодні ми займаємося автомобільно-лінгвістичною міграцією. Позаду мене Дівадло, Національний оперний театр Словаччини в її столиці Братиславі, а піді мною майбутній національний автомобіль усієї Європи, якщо Шкода, виводячи на ринок автомобіль під назвою «Рапід», на європейський ринок, обіцяє побороти бюджетні стереотипи. Сьогодні трансмісія тестує абсолютно новий клас від Шкода під назвою «Рапід». Взагалі автомобіль під назвою «Rapid» чехи випускали вже двічі в історії – у тридцятих і вісімдесятих роках минулого століття. Тому проводити лінгвістичні аналогії з Aston Martin Rapid настільки ж доречно, як порівнювати Aston Martin з брутальними черевиками Martins або з футбольним клубом Aston Villa. Тим не менше, Skoda Rapid привертала колосальну увагу на вулицях Братислави і Відня. І це доказ справді нового класу, принаймні для чеського бренду. Шкода, створюючи свій новий корпоративний дизайн, виходила з двох головних аргументів – чіткість і функціональність. Саме ці два фактори створили Rapid, а якщо додати до цього іще один фактор, то приціл нової моделі стає очевидним. Цей фактор – цінова антиконкурентна пропозиція. Від самого початку чехи позиціонували цей автомобіль від концепту Vision D і прототипу Mission L як бюджетний. Створений на дещо адаптованій під довжину платформі Volkswagen Polo седана, Rapid насправді виглядає більше і солідніше за рахунок чистих і видовжених ліній, але він буде дешевшим за Polo, залишаючись візуально седаном, але по суті ліфтбеком з колосальним багажником. Фактично, можна не сумніватися в тому, що сам сегмент таких автомобілів у вигляді Rapid отримає дуже сильного гравця, особливо при його ціні, про яку представники Шкода поки що говорять дуже обережно, але з натяком на дванадцять-тринадцять тисяч євро базової комплектації. Пошукаєте конкурента – це буде важко, скажемо одразу. На Україні Rapid має з'явитися на початку наступного року. Європейський ринок отримає його раніше, і в європейській пропозиції буде чотири бензинових і два дизельних мотора. Усі відповідають нормам Євро п'ять. Причому бензинові – це один і два літрові агрегати потужністю від сімдесяти п'яти до ста п'яти сил і один і чотири ті ес ай на сто двадцять дві конячки. Дизельна гамма – це один і шість літрові силові агрегати або на дев'яносто, або на сто п'ять сил. Причому навіть дев'яностосильний дизель можна опційно замовити з трансмісією ді ес джі з подвійним зчепленням.
Трансмісія отримала можливість спробувати сто п'ятисильний дизельний Rapid і теж сто п'ятисильний, але бензиновий один і два. Звісно, європейські дороги – це не зовсім адекватний формат, адже, наприклад, потенціал підвіски виявити досить важко. Втім, ходові висновки Rapid зрозумілі. По-перше, апетит. Зведений вулично-трасовий ритм дизельного мотора – це п'ять з половиною літрів на сотню. Бензиновий забирає трохи більше семи літрів. Правда, динаміка була обмежена європейськими штрафами за перевищення швидкості. Особливий же респект за коробку передач, за чіткість роботи і зручний хід важеля. Плюс в дизельній версії еластика перших передач зменшує кількість роботи для правої руки. І головне, жодних вібрацій і звуків дизельного мотора. А ось бензиновий Rapid завдяки меншій масі і не таким масивним гальмівним механізмам, тобто загалом меншій непідресореній масі, рулиться краще, аніж важчий дизельний Rapid. Хоча в цілому стійкість і враження від рульошки адекватні і не викликають зайвих нарікань. Систему E S P можна відключати, плюс є опційна система допомоги при старті під гору Hill Hold Control. Але на загал Rapid не переобтяжений електронікою, саме тому, що він має по суті усе необхідне для сучасних вимог. До речі, підвіска зрештою здалася нам трохи жорсткуватою, не критично, але відчутно. Трамвайні колії і бруківка видають вібрації, які, до речі, пропадають, як тільки навантажити Rapid додатковим тілом або багажем. Тим більше розмістити тіла і вантаж є де. Парадокс, але з доволі невибагливого інтер'єру чехи примудрилися створити дуже класний візуальний образ. Сучасні шрифти і оцифровка, різнокольорові матеріали і вставки під алюміній. І колосальний внутрішній простір. База Рапіда на дев'ять сантиметрів більша, аніж у першої Октавії. Секрет успіху і гарного вигляду, який буде впадати в очі покупця, це адаптація вже наявних ідей під нову концепцію. Тим більше, що Шкода акцентувала на дрібницях. Скрибок для снігу в лючку бензобака, підставка під смартфон, оригінальні кишеньки і двосторонній килимок в багажнику. Усе це у виробництві коштує копійки, але створює атмосферу піклування про водія і пасажирів. І суто утилітарні моменти. Здоровенний багажник на п'ятсот п'ятдесят літрів з комплектом сіток, величезний діапазон налаштування керма і сидінь, а також найбільший у класі простір для ніг задніх пасажирів. Але в практичні рішення Шкода упакувала, наприклад, дуже інформативний мультимедійний комплекс з джі пі ес і можливість замовлення опцій, які за позиціонуванням виведуть Rapid ближче до Шкода Октавія, аніж до Шкода Фабія. Секрет успіху – це адаптація перевірених ідей і деталей інтер'єру від Volkswagen Polo в нову ідейну концепцію. Просто, функціонально і не без смаку.
А тепер, зрештою, про класифікацію і, можливо, місію цього автомобіля. Позиціонуючи Rapid як новий клас, не просто проміжна модель між Fabia і Octavia, а як новий підхід до формування сегменту, Шкода грає у нову маркетингову гру. Автомобіль з габаритами чотири метри сорок вісім сантиметрів і натяком на купейну форму кузова призначено в першу чергу для сімейного використання. Звідси і головні акценти – прямі лінії і чистий дизайн для різного аудиторного віку, наявність практичних і так само прогресивних функцій, вантажного об'єму і запасу внутрішнього простору. У «Шкоди» вийшов дуже міцний зразок того, яким має бути автомобіль, який відповідає на питання щоденного використання. Він розпливчасто безцільовий і водночас аргументовано різнопотенціальний. Жодної видатної деталі дизайну, але в наявності цілісний образ, який радує око. Жодної преміальної опції, але дуже грамотно підібраний функціонал, який точно зрозумілий будь-якому соціально розвиненому індивіду. Точечний приціл Рапіда – це універсальність у сприйнятті і у вимогах, адже створити автомобіль, який буде задовольняти потребу і студента, і працівника профспілки, і багатодітного художника, дуже важко. Але Шкода максимально наблизилася до цього. І це головна місія транспортного засобу під кодом Rapid, якщо, звісно, не брати до уваги суто лінгвістичний удар по Aston Martin. двісті п'ятдесят кілометрів європейських доріг не виявили жодного протиріччя між цим автомобілем і його цінністю, і його ціною. Якщо Шкода дотримається обіцянки і справді запропонує цей автомобіль за ту суму, про яку ми говорили, то це буде реальним бестселером під назвою Rapid, і це буде, можливо, іміджевим ударом по Aston Martin. Хоча, хто як буде міряти. Ми зустрінемося з вами знову о цій же порі, рівно за тиждень на цьому ж каналі в програмі «Трансмісія Тест».